Цей сезон розпочався без якихось особливостей, тобто кількість захворілих, вона традиційно відповідає минулому, позаминулому року, а також до пандемічним сезонам захворюваності. З початку жовтня до закладів охорони здоров'я з приводу ГРВІ звернулося трохи більше, ніж 10 тисяч закарпатців. Ми бачимо поступовий ріст кількості звернень з тижня в тиждень. Цей ріст не є різким, він перебуває в межах від 6 до 3%. І на минулому тижні 3695 пацієнтів звернулися в заклади охорони здоров'я з даними симптомами. Епідемічний поріг наразі він не перевищений і з початку епідемічного сезону жодного разу не був перевищений. Наразі наша захворюваність, а саме 304 пацієнти на 100 тисяч населення Закарпатської області, такі показники перебувають нижче епідемічного порогу на 25%. Але поступово ми будемо рухатися до збільшення кількості випадків і в певний період часу все-таки досягнемо свого пікового значення. На рахунок того, що ж відбувається з розподілом кількості звернень серед наших адміністративних територій, то на минулому тижні в абсолютних числах, тобто в абсолютній кількості звернень, у нас лідирує Ужгородський район, де за медичною допомогою звернулося 1365 пацієнтів. В основному захворюваність формується за рахунок міста Ужгород. На другому місці і по кількості звернень, і по показникам захворюваності це Мукачівський район. Статистика також формується за рахунок міста Мукачева. Ми бачимо, власне, на цих двох адміністративних територіях збільшення кількості випадків порівняно із попереднім тижнем, а також збільшення кількості звернень ми фіксуємо також і в Рахівському районі, проте також хочу зазначити, що на території жодного району епідемічні пороги не перевищені і зниження перебуває в межах від 55% до 25%, так як в цілому по регіону. Що стосується структури захворілих, то, звичайно, це традиційно є діти. І на минулому тижні ми зареєстрували 2057 звернень, власне, серед дитячого населення. І це складає більше, аніж половини всіх тих пацієнтів, котрі звернулися з приводу гострих респіраторних інфекцій. Групи ризику також у нас традиційно це є діти від 5 до 14 років, і, власне, там найбільше у нас зараз реєструється кількості звернень. І прогнозовано саме ця категорія дитячого населення і буде нам формувати ці показники захворюваності, і буде нам в подальшому максимально впливати на інтенсивність епідемічного процесу і, власне, на ту швидкість досягнення епідемічного порогу.
Звичайно, що серед дорослого населення переважна кількість хворих у віковій групі від 30 до 64 років. Крім вірусів респіраторних інфекцій, котрі зараз циркулюють, і наша вірусологічна лабораторія підтверджує, власне, циркуляцію поки що сезонних вірусів, таких як риновірус, аденовірус, тобто поки вірусів грипу ми не фіксуємо. А паралельно також продовжується циркуляція коронавірусної хвороби COVID-19, збудник якої нікуди не зник і потихеньку з різною інтенсивністю продовжує циркулювати. Тобі ж на минулому тижні лабораторно підтверджено 46 випадків захворювання. Тут ми бачимо зовсім іншу структуру, зовсім іншу статистику, тому що з 46 випадків тільки 9 серед дітей, а 37 випадків серед дорослого населення. І ми бачимо, що, власне, доросле населення це є 60 років і старше.